Так, скільки у мене замов? А, у мене ж так. Так, це зараз чекаємо, чекаємо керівника підприємства. Хай він покаже нам е, всі вісім тракторів. Е, це вісім тракторів, п'ять ми отримали ще наприкінці зими. І ще встигли вони поприбрати на території вулиць нашого міста. Тротуари вже встигли ще прибрати. А зараз ще три. Сьогодні ми отримали ще три е, додаткові трактори. Тепер у нас вісім. Це трактори е, невеличкі, для того, щоб у нас була можливість прибирати е, тротуари, е, прибирати дороги влітку, вивозити. Ви бачите, що вже трактори з навантажувачами. Е, ззаду, якщо ми зараз подивимося, ззаду є, ззаду є щітка, яка взимку прибирає, буде прибирати сніг на тротуарах, а влітку сміття на тротуарах. І також вздовж доріг на узбіччі будуть прибирати сміття. І також е, тут враховано, Олександр Сергійович, Олександр Сергійович, ви підходьте, підходьте, Олександр Сергійович. Олександр Сергійович, підходьте, підходьте. Дивіться, е, у нас ще е, піскотрус вішається взимку тут на ці трактори, так? Е, і що ще?
Щетка, отвал, пескотрус и э, погрузчик.
Отвал.
То есть, в принципе, э, техника может работать э, круглогодично. Э, в зимнее время она может э, подметать, грузить снег и э, трусить э, солью или песком. В летнее время она может под, подметать тротуары и грузить э, смет уличный. То есть, в принципе, она будет задействована круглый э, год. Хоть техника и маленькая, но она довольно-таки мощная, да, <laughs> мощная и, в принципе, довольно-таки удачная.
Удаленько.
Первые трактора мы получили два месяца назад и испытали уже и на снеге, и испытали частично.
Я вже про це, я вже про це казав.
А, вы же сказали, поэтому повторяться я не буду, я не услышал.
Я вже казав про це. Ні, ні, ну можна, можна підходити, повторитися.
Вот, а, а вот последняя поставка.
Як зарекомендували себе вони?
Вот я хотел э, сказать, э, мы испытали ее уже на снеге, то есть на подметание. Э, она очень хорошо э, метет, и даже я скажу, что чуть э, уже по ширине э, полосы подметания, но тем не менее подметает очень хорошо. Э, теперь уже испытали в летнее время, тоже на подметание и на уборке уличного смета. Благодаря этой технике мы практически на сегодняшний день убрали семьдесят процентов города после зимнего периода.
По тротуарах ми зможемо тепер, от ці трактори ми можемо пускати по тротуару.
Вот в основном.
Правильно?
Ну, во-первых, это действительно, мы их и брали с целью того, чтобы все-таки Они были малогабаритные, верткие, в принципе, могли крутиться в переулках, в маленьких радиусах и на узких тротуарах. Поэтому основная цель именно приобретения этой техники была это уборка тротуаров. Ну, так получилось, что, в принципе, в зимний период мы еще пока не успели ее в полном масштабе использовать, а начинаем пока летний период. Но зимой, я думаю, что она себя покажет, покажет не, не хуже. И тех проблем, которые были в период зимы, когда не было такой техники, именно по тротуарах, я думаю, что уже не будет. Конечно, мы охватить не сможем всего, но э, основные магистральные улицы постараемся.
Магістральні тротуари. Я думаю, що ми зараз ЖЕКам всім компаніям, які обслуговують житло в нашому місті, ми зараз рекомендуємо, тому що раніше у них були тільки на один, один по одному, по дву, один, у кого один, у кого два трактори великі. Ми кажемо, що для того, щоб прибрати тротуарні об'єкти е, у дворах, треба е, невеликої, невеликогабаритні трактори. І от ми зараз їм радимо придбати такі трактори. І коли ми будемо вже готуватися до конкурсу, то в умовах скажемо, щоб була відповідна техніка, не тільки великі трактори, коли вони прибирають дороги внутріквартальні, а також і маленькі трактори повинні у них бути. Я думаю, обов'язково ми це вже включимо їм зобов'язання для тих, для тих компаній, які будуть обслуговувати житло в майбутньому, бо ми зараз готуємося до конкурсу. Що стосується Олександра Олексійовича, то я думаю, що ми також в планах, я маю на увазі як керівника підприємства і самого підприємства, ще ми, у нас в планах додатково ще два великі автомобілі вантажні. Це для того, щоб у нас е, асфальтні роботи йшли без зупинок. Добре, хто хтось нам буде? Бо я сам можу, я бачу ключі є. Я ще я в тракторі не знаю, де сцеплення.
Давайте запишемо інтерв'ю, поки будуть шукати, хто заведе трактор.
Да. Я-то могу, конечно, сейчас спробовать, но газ, если поедешь, то... А что вы стоите в стороне?
Так,
Вы что, не умеете на тракторе?
Я заканчивал аграрный университет.
Нет. Владимир Владимирович, снимите, скажите, що він теж на тракторі вміє їздити.
Я на тракторе езжу.
Щоб не було.
А, а, пом...
Він каже, заканчивав аграрний, аграрний заканчивав.
а помните, что мы
Він, при, він причетний до придбання цих тракторів, це його відповідальність. Він курує напрямок роботи шляхрембуду.
Якщо не буде вистачати трактористів, будемо.
Ви на тракторах,
будем сами ездить.
Ні, я ж...
а я на МАЗі.
Ні.
Могу.